Вітаю! В наявності ось такий от руль під 25.4 по центру і 22,2 у інших місцях. Цей руль загальною довжиною 63 см. От, має підйом, тут приблизно 4 см по центрам. Має ухил ручок, ну, під ріпси, тієї частини, що під ріпси назад, приблизно 15, ну, можливо, трошки менше градусів. О, цей руль алюмінієвий, тобто він легенький, маса його приблизно 250 грам. Товщина стінки тут, давайте спробую, щоб було видно, приблизно 1,5 міліметри. Ось такі рулі в наявності. Він без жодних написів, що, як на мене, дуже добре. Значить, одесити можуть придбати самовивозом, мешканці інших міст можуть придбати за допомогою пересилки. Актуальну ціну і адресу дивіться в описі відео. Всім бажаю гарних покатушок і всього найкращого.